Як не боятися бути самому в лісі? Абсолютно ніяк. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Aleksandr Zub, і сьогодні ми поговоримо про страх бути самому в лісі. Я гадаю, що багато хто мріє про тишу, природу, якесь усамітнення, але страх не дає ступити і кроку до лісу. Тож зараз я поділюся своїм досвідом знаходження у горах, у лісі наодинці. Перший мій самостійний похід в гори був на гору Хом'як. Шлях в одну сторону з точки мого старту складав приблизно 10 кілометрів, 8 з яких, мабуть, пролягали через гірську місцевість та ліси. Чесно кажучи, по дорозі на вершину я почував себе дуже спокійно, тільки трохи боявся збитися зі стежки та загубитися, бо стежка час від часу реально зникала, особливо в місцевості, там, де під ногами лишалося лише одне каміння. Та доводилося шукати якісь мітки на деревах та на самому камінні, щоб дізнатися, куди рухатися далі. Також я хвилювався про те, щоб випадково не підвернути ногу чи не зазнати якоїсь іншої важкої травми, адже я був сам один в горах, та найближчий населений пункт був в кілометрах від мене. А йдучи гірськими стежками, можна дуже легко отримати травму, якщо бути не дуже уважним та необережним. Скрізь повно коріння дерев, каміння під ногами може бути нестабільним, та й в принципі я можу підвернути собі ногу на рівному місці. Ну, а в горах ви самі розумієте. До того ж, під час цього походу на півдорозі почався дощ, а я до цього не був готовий, адже я виходив в сонячну погоду та елементарно не взяв з собою дощовика. Це просто, щоб ви знали на майбутнє, дощовик потрібно брати завжди. Незважаючи на всі моменти, перелічені вище, я продовжив свій шлях на вершину. Про можливість зустріти якихось диких тварин по дорозі я навіть не задумувався, але ця легковажність тривала до моменту спуску з гори, коли сонце почало сідати, стежка почала пропадати з поля зору, а в темряві почали ввижатися силуети диких тварин. Оце було дійсно страшно. Я намагався йти досить швидко, освітлював собі шлях ліхтариком з телефону, та до селища лишалося ще кілометрів 5. 5 кілометрів в гірському лісі в суцільній темряві. Вдень стежку видно дуже добре, та вночі зі світлом лише від ліхтарика телефону її було майже неможливо розгледіти. Я декілька разів збивався зі шляху. Один раз навіть впав, підсковзнувшись на каміння, яке було присипане листям. Та добре, що в мене була офлайн мапа, на якій я проклав собі маршрут та час від часу перевіряв, де саме я знаходжуся. Це наступна важлива штука після дощовика, яка допоможе вам у лісі. А саме допоможе не заблукати. І весь цей шлях в темряві я думав, як би не натрапити на диких звірів.
Тому що уява працює нереально, темрява лякає і було досить страшно. Та врешті-решт я вийшов з лісу живим та здоровим, купив пляшку води в сільському магазині та пішов додому. І на досвіді цього короткого походу можна визначити, звідки взагалі береться страх. Це страх темряви, диких тварин, страх заблукати, чи хтось може боятися зустріти по дорозі інших людей, тому що від людей також не знаєш, чого очікувати. Плюс до цього дуже багато страху наганяє сама людська уява. Тиша в лісі може здатися страшною тільки тому, що ми не звикли до неї. Будь-який тріск гілки, шарудіння в кущах чи навіть просто тиша запускає в роботу нашу уяву, і ми починаємо уявляти найстрашніше. Хоча в реальності звук може з'явитися просто від шишки або сухої гілки, яка впала з дерева. Я останнім часом дуже часто ходжу до лісу, та при будь-якому звуку тріску гілки неподалік від мене я максимально насторожуюся та думаю, хоч би це був не ведмідь. Як потрібно підготувати себе, щоб не боятися? Для початку потрібно спланувати свій маршрут, подивитися прогноз погоди та постаратися повернутися до темряви, якщо ви, звісно, не йдете з ночівлею. Бажано, звісно, когось повідомити, куди ти йдеш, хоча особисто я дуже рідко комусь кажу, куди я йду, тому що часто сам не знаю того. Але це дуже важливо, тому краще не нехтувати цим моментом. Обов'язково потрібно взяти з собою павербанк та встановити на свій смартфон одну чи дві офлайн мапи. Також варто взяти з собою ліхтарик, запас їжі, води і термобілизну. Базова безпека зменшує страх. Плюс до цього візьміть з собою ножа та газовий балон. Не для нападу, а для впевненості. У мене є перцевий балончик, та найближчим часом я планую придбати собі спрей від ведмедів. Тоді я точно почуватиму себе в безпеці. Та й взагалі, чим краще підготовлений, тим менше страху. Запам'ятай, страх – це нормально, та він не має керувати тобою та впливати на твої дії. Важливо розуміти, боятися – це не слабкість. Це природна реакція організму на щось невідоме або на потенційну загрозу. Але біда починається тоді, коли цей страх паралізує нас, змушує відмовитися від мрій і досвіду. Якщо починаєш хвилюватися, зупинись. Просто сядь або стань, закрий очі, зроби 3-4 глибоких вдихи. Вдих через ніс на 4 секунди та видих через рот на 6. Відчуй під собою землю або торкнись дерева. Це називається заземлення. Прислухайся до того, що тебе оточує. Вітер, шум лісу, капання дощу.
Вони не проти тебе, вони просто є. І повторюй собі, я в безпеці, це природа, я частина цього світу. Це має заспокоїти та знизити рівень страху. Також потрібно тверезо оцінювати свої можливості та рухатись до своєї мети маленькими кроками. Якщо ти ніколи не був сам у лісі, у горах, не починай з триденного походу. Почни з 2-3 годинної прогулянки десь у знайомому місці. Потім вже можна піти на цілий день з перекусом, можливо, з розпалюванням багаття. Далі вже перша ночівля, краще з наметом у якомусь знайомому місці. До речі, я, мабуть, ще не ночував самостійно в горах, тільки вдвох. Тому, як тільки з'явиться достатньо вільного часу від роботи, я обов'язково піду в соло-похід з ночівлею. Кожен наступний крок додаватиме тобі впевненості та страх поступово зменшиться. Ми часто сприймаємо страх як заборону. Мені страшно, значить не можна. Насправді страх – це сигнал. Будь уважним, будь готовим. Страх каже: приготуйся, перевір рюкзак, перевір маршрут, будь обережним. Але він не каже «не йди», якщо немає реальної загрози. Тому якщо страх з'явився, не потрібно тікати, потрібно його проаналізувати. Що саме лякає? Чи це реальна загроза, чи уява? Що я можу зробити, щоб почуватися безпечніше? У мене нещодавно була подібна ситуація, я був у лісі, палив багаття, готував собі їжу, та раптом десь поблизу я почув дикий крик якоїсь тварини. Перша думка – це ведмідь та мені срака. Та я зупинився на місці, почав аналізувати ситуацію та думати, що мені робити. Я спробував візуально побачити, що це за тварина, як вона далеко від мене знаходиться та чи є реальна небезпека. Через секунд 30 я побачив оленя, який біг вгору по схилу та дуже голосно кричав. В цей момент страх відступив. Це все досвід, який допоможе правильно реагувати на подібні ситуації у майбутньому. Тепер я знаю, як кричить олень, та не боюся цього звуку, бо я знаю, що це за тварина, та моїй уяві не потрібно нічого домальовувати. Коли починаєш розрізняти звуки, ти стаєш своїм для природи. Вітер не ворог, він просто є. Дощ не загроза, а краса. Чим більше я контактую з природою, тим комфортніше та спокійніше почуваю себе в лісі. Мабуть, у цьому і потрібно шукати відповідь. Ми не народилися сміливими, ми ними стаємо крок за кроком, похід за походом. Гори, ліси і природа в цілому не місце для страху, а простір для відновлення. Якщо хочеш спробувати, зроби це. Можливо, саме в тиші лісу ти знайдеш себе. А ти колись залишався сам у лісі?